Всім привіт! Я їду з дівчатами в торговий центр. Їдемо в торговий центр купляти штани для Ріти і кросовки на зиму. Каміла з нами там має зустрітися, якраз буде з практики під'їжджати. І ми десь там зустрінемося і підемо всі разом. Йдемо через таку площу, Старувка називається. Літом тут страшно, пройти неможливо, як мурах. А тепер, ну, можна сказати, пусто. Собі йдеш вільно. А літом неможливо пройти, купа людей. Дуже мені подобаються такі ресторанчики всякі.
Мені теж.
Ріта в примірочну пішла, а я тут чекаю, заглядаю по інших примірочних. Йдемо в інший торговий центр.
Ні.
Бо тут щось, не знаю, на Ілону нічого нема, в неї малий розмір ноги. Не можемо їй знайти взуття. Але дочекаємо спочатку Камілу. Потім підемо в інший. Бо не знаю. Я думаю, що тут труситься все. Я заходжу, а тут моя Ілона. Ілон, зараз подумають, що це куртка ця висіла, а не твоя. О Боже. Коротше, я розказую Камілі історію, а заодно і вам, що сьогодні сталося. Ілона, виявляється, пішла.
Мені вже смішно.
Я не знаю, що я розкажу.
Ти знаєш, про що?
Ілона йде зі школи і дзвонить. І каже, що в неї проблема. <laughs> Вона наділа штани джинси задом наперед і так цілий день проходила цілий день так в школі. Ніхто не замітив їй, нічого не сказав. І вона, головне, що не замітила, їй було зручно.
Позорник.
Вона прийшла додому, скоренько перевділась, тоді ми вже поїхали. Ріта собі вже джинси купила і кофту, а тепер ще капці. Такі. Ну і що? Такі. Ану, порухай. Добре? То взувай другий і попробуй походити. Були в цьому магазині. Це наш любимий магазин. Ілона не має на рахунку, виявляється. І, ну, тут взагалі-то, напевно, Wi-Fi безплатний є, якщо ти хочеш. В торгових центрах тут, напевно, є безплатний Wi-Fi, треба було підключити. Розревілася, загубилася, коротше, в тому магазині, розревілась. То добре, що один якийсь мужчина побачив, що я ходжу і шукаю, певно, ну, він так зрозумів, що я ходжу і шукаю поміж рядами, заглядаю. І він мене покликав і показав мені, де Ілона. <laughs> Дякую йому дуже.
Але такі пригоди у нас завжди. Щось мусить бути. Але така ділова, така доросла, все сама, все сама, дай мені гроші, я собі піду сама купляти. А тут в тому самому магазині загубилися і все, вже плаче. Очі сльозами наливаються. Ілона впросила все-таки Макдональдс в Каміли. Пішли заказувати щось, ми з Рітою чекаємо їх. Нарешті принесли. Ми вже думали, що не дочекаємося. Пройшло, напевно, я не знаю. Накінець-то принесли. Ми вже думали, не дочекаємося. Хвилин 20 чекали. Принесли ще десерт дівчата. От та башня. Ми вже четвертий рік тут живемо, і я щороку збираюся з дітьми піти, бо там можна вийти на ту башню і вежу. Точно, дякую, Ілона мене виправила. Можна вийти на ту вежу, і з самого верху буде видно ціле, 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 ціле місто. Ми завжди мріємо, ну, не знаю, чи діти, але я мрію. <laughs> І четвертий рік збираємося, ніяк не можемо піти. Подивіться, яка ввечері тут красота.
Що не красота? Мама мені не дозволила піти в магазин.
Дуже гарний вид. Річку.
Телефон кинеш.
Не кину. Дивись, як гарно. Дивись, як в воді відображається, бачиш? Ну і, звичайно, Ілона ще затягнула нас всіх в оцей магазин свій любимий. Тут купа цього, купа всяких цукерків. Вони там на грами. Дивіться, які жирафи. Класні, казкові. І до цього, до Хеллоуіну вже підготувалися.
А тепер ще вчора, а сьогодні на педикюр.
І така маленька каруселька для найменших дітей. У мене то, як сфоткаєш мене, я встану, і в мене буде крила над головою. Ми вже майже вдома, ну, але, як завжди, ще по хліб. Наш любимий. Добре, Каміл, показуй свої ножниці. Ти, Каміла, купила тільки. Тоже такі самі? Чорні? Це такі самі, Ріта? Ну, витягни подивитися, будь ласка. І розчосочка є. Витягни з кульочка. Такі самі, як в тебе, так? Ану, візьми так, як беруть, і поклацай.
Отак? Наша.
Ага. Тобі що, сказали тільки такі купити, а ті філіровочні не треба?
Ні, наш.
Ага, ясно. Ну, то добре. Гарні. Каміла собі купила таку сорочку. Ріта купила собі таку кофту. І такі штани. І просила подай ще ті, ну і пішла. Вона вже втекла митись зразу. Вже в ванну. Я ще в туалет не сходила, вона вже в ванну побігла. А може, теж в туалет пішла. Такі джинси і такі. Голубі і сірі. От, такі покупки. Ну і, звісно, Ілона там солодощі накупила собі всякі. Кросовок не було на неї, бо всі завеликі, не знаю, будемо десь шукати в іншому місці, не знаю. І що ще, і що ще? Ну і все. Я з вами прощаюсь до завтра. Йду монтувати відео. Всім гарного вечора чи дня, залежно коли ви дивитеся. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші підписки і чекаю далі. Все, па-па!